Чарівного вечора, любі українці! Поділюсь і я своїм досвідом навчання в Павла Крука. Навчаюсь я у вчителя ще з першого кола. Мушу сказати, що це чарівний, казковий час, який розкрив мене як особистість, додав мені впевненості в собі, в своєму майбутньому, дав зрозуміти, хто я і чого хотіла і хоче моя душа. Багато хто знає стан, в якому, як то кажуть, душа не на місці. Я багато років прожила з такими відчуттями, і коли на моєму життєвому шляху зустрівся такий чудовий вчитель, як Павло, я, не задумуючись, пішла до нього на навчання. З цього часу моя душа заспокоїлась, і я відчула блаженний спокій і впевненість, що я йду вірним шляхом. Цими всіма змінами в собі я, звичайно, завдячую Павлові і тим знанням, які він дав на курсі рунології і відовства, де вчитель вчить чути себе, чути простір і його енергії, бути творцем своєї долі, свого світу, ставати сильним, і це, повірте, прекрасно. Усім, хто зважиться змінити своє життя в кращу сторону і захоче отримати для цього інструмент, школа Павла Крука допоможе вам у цьому. Там ви отримаєте підтримку вчителя і колег по навчанні, знайдете однодумців, а можливо і друзів. Півроку ви будете жити в постійному потоці знань, цінної інформації і просто приємного спілкування з однодумцями. Всіх майбутніх учасників спільноти вітаю! До зустрічі в загальному чаті рунологів. Слава Україні! Смерть ворогам!